Вперше в Україні вітчизняна компанія «UTU» зводить житловий будинок за 3D-технологією. І відбувається це в Ірпінській громаді у селі Михайлівка-Рубежівка. Прямо зараз ви можете спостерігати, як принтер виводить перший внутрішній перестінок майбутньої оселі. Розумний пристрій викладає суміш, розроблену спеціально для 3D-технології.
По принципу ласточкиного гнезда, вот, мы накладываем слой за слоем, слой за слоем. Можем печатать в любое время, в любом месте. Замешиваем сухую смесь, подаем ее в замешивающий узел и из замешивающего узла выдаем непосредственно на строительный майданчик.
Таке будівництво геть не потребує будівельних бригад у звичному для нас розумінні. Головним будівельником на майданчику є ось цей велетень. Його роботу контролює всього одна людина – програміст.
Є програма переміщень принтера для цього будинку. Тобто також нами розроблена в сукупності, ну, в співпраці з архітекторами, бюро там інженерне і так далі. Тобто все розраховано, все закладено в комп'ютер, принтер просто виконує ці закладені інструкції.
Розробили цей принтер фахівці компанії «UTU». Вони кажуть, що 3D-технологія дозволяє побудувати будинок за 3-4 дні за наявності усіх необхідних матеріалів. Також запевняють, що оселя буде теплою.
У нас зовні спеціальна камера, котра буде повністю заповнюватись утеплювачем. Вот. Тому ми будемо мати такий термос. Ми будемо захищені ззовні від термальних перепадів.
Ось так виглядатиме завершений диво-будинок. І зводять його для родини ірпінчанки Наталії. Під час бойових дій саме на цьому місці їхнє сімейне гніздечко було знищене. Пані Наталія втратила не лише будинок. Захищаючи країну, загинув під Бахмутом і її чоловік. Жінка залишилася з двома доньками.
Коли вони їхали на Бахмут, я його просила. Говорю: "Зай, може, ти ж можеш не їхати, ти обмежено придатний, ти можеш". На що він мені відповів коротко і чітко: "Ти забула Бучу, у мене дві дитини, дві доньки і жінка. Я не хочу, щоб вони повернулися, якщо ми їх не будемо там тримати, це знову повториться".
Про трагічну історію родини захисника дізналися у благодійному фонді «Обійми нації». За його підтримки і реалізується проєкт «Об'єднані заради допомоги», в межах якого і будується цей дім.
Є команда сильних, потужних, прогресивних людей, які готові віддавати свої вміння, які готові віддавати, ділитися своїми Навиками, готові об'єднуватися і показувати дійсно потужні результати.
До втілення цього унікального проєкту долучилася й Ірпінська міська рада.
Ми спочатку демонтували будинок, який був зруйнований, потім допомогли вирити котлован повністю всією важкою технікою, дали генератор, заправляємо його і все, що просять, ми максимально долучаємося і допомагаємо. Так само ми взяли на себе повністю оформлення всієї дозвільної документації. Зараз бачите початок і далі будемо приймати рішення, де що за допомогою 3D-принтера відбудовувати.